Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну що, я не скажу, чи закінчилась зима чи ні. Ну, <clears throat> в наших умовах дивлюсь, сьогодні у нас <clears throat> вже 24 січня. І дивлюсь наперед погоду на 10 днів, плюсові температури стоять. Значить, вже треба думати, як же доглянути рослини, які вийшли із зими. У мене тут в теплиці. Ну, як відомо, що вегетація рослин весною відновлюється тоді, коли <clears throat> середньоденна температура переходить межу 5 градусів. Ну, зважаючи, що у нас тут все-таки теплиця і тепличні умови, от зараз у нас тут 14 градусів тепла. Так що можна відмітити, що вегетативний ріст рослин відновлюється. Тому потрібно значить, зробити перший догляд після зими. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, зрихлить ґрунт, який є в горшочках. На протязі довгих місяців він, ви бачите, от, закуксувався, покрився водорослями або мхом, тому треба його зрихлити. От. Все таким от чином. І підкормити. Перву підкормку <clears throat> потрібно давати азотними добривами. Ну, у нас існують основні добрива, це азотні карбамід і селітра. В моєму випадку карбамід, розтворити карбамід 50 грам на 10 літрів води. Ну, примерно, будемо так, щоб спичечний коробок на 10 літрів води розтворити, він добре розчиняється, і акуратно полить рослини. Тому що ми повинні зараз в цей період дати ріст рослинам. Азот в першу чергу впливає на ріст рослин. Тепер беремо акуратно леєчкою, не сильно заливаючи, в кожний вазончик по чуть-чуть додаємо водорозчинних азотних добрив. От. І це буде сприяти бистрому обновленню вегетації рослин. Рослини підуть в ріст, будуть набирати, наганяти вегетативну масу. От. Коли вже буде добра вегетативна маса, тоді вже можна давати комплексними добривами. А так потрібно спостерігати раз в неділю, раз в 10 днів можна підкормлювати азотними добривами. Отака, друзі, першочергова задача, що потрібно зробити для того, щоб рослини, які вийшли з зими, активно пішли в рост у весняних умовах. Да. А вже потім, як рослини почнуть підходити до фази бутонізації, <clears throat> азотних добрив трошки можна уменшити, от, а додати фосфор і особливо калій. Ну. Отак, друзі, коротко, що я хотів вам сьогодні розказати, що ж, як потрібно доглядати рослини після зими. На цьому своє включення буду закінчувати. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і на все добре. До нових зустрічей.